Оргаганізація самостійного заняття з фізичної культури. Навчаючись, ваш арсенал умінь наповнюється все більш тяжкими руховими діями. Крім того, продовжується удосконалення вправ, які були вивчені раніше. Будь-яка фізична вправа складається з рухової дії. Людина опановує рухову дію наступним чином. Спочатку він отримує інформацію про правильне виконання, потім в процесі відпрацювання виникає уміння, яке шляхом його автоматизації перетворюється в навик. Рухове вміння – здатність правильно виконати дію, не виконане до автоматизму. Руховий навик – це правильна дія, доведена до автоматизму. Рухова дія, рухове вміння і рухова навичка формують техніку руху. Правильні техніки дозволяють максимально ефективно вирішувати рухове завдання. Як визначити, чи вдалося досягнути правильної техніки виконання вправи? Для цього застосовується самоконтроль, а також такі критерії оцінки ефективності техніки, як комп'ютерний шаблон послідовності дій, стандартна техніка, спортивний результат. При самостійному навчанні рухів і вправ необхідно керуватися критеріями оцінки ефективності техніки. Правила навчання нових вправ: від простого до важкого, від відомого прийому до невідомого, від засвоєного до незасвоєного. Підвищуючи фізичне навантаження, необхідно враховувати, що це можливо робити трьома способами. Збільшувати кількість повторень вправи, збільшувати час виконання та збільшувати вагу. При навчанні нових рухів та вправ неминучі помилки. Які бувають помилки? Помилки в техніці важких рухових дій, окремі і комплексні, автоматизовані і неавтоматизовані, типові та нетипові, незначні і суттєві. Найчастіше виконання помилок при самостійному виконанні фізичних вправ можна вважати нерозуміння рухового завдання, не до кінця повністю сформовані швидкісно-силові координаційні здібності, скутість через страх не виконати вправу, низький самоконтроль, погане самопочуття, втома, погано організоване місце проведення тренування.
При плануванні фізичного і самостійного навантаження необхідно враховувати індивідуальні особливості, а під час тренування застосовувати методи самоконтролю. Основним методом є вимірювання частоти серцевих скорочень, оскільки саме ЧСС свідчить про працездатність організму. Чим менше ЧСС при навантаженні, тим вище працездатність організму. Існує 4 режими фізичного навантаження, кожен визначається своєю частотою. При оздоровчому режимі ЧСС не повинна перевищувати 120 ударів за хвилину, при підтримуючому ЧСС від 120 до 140 ударів за хвилину, при розвиваючому 140-160 та при тренувальному вище 160 ударів за хвилину. Режим тренувань обирається в залежності від завдань. Наприклад, якщо це ранкова гімнастика, тоді може бути підтримуючий режим. Важливо знати, що при частому виконанні вправ з одним навантаженням протягом довгого часу частота серцевих скорочень зменшується. Це свідчить про покращення працездатність організму. Приступаючи до самостійних тренувань, необхідно в першу чергу визначити результат, якого потрібно досягти, потім скласти план тренувань. Будь-яке тренування, пов'язане з фізичною підготовкою, складається з трьох етапів. Це підготовчого, основного та заключного. В плані розписується, з яких вправ складається кожен етап заняття, яка тривалість кожного етапу, який режим навантаження потрібно обрати. Необхідно пам'ятати, що під час заняття і після оцінюється самопочуття, вимірюється частота серцевих скорочень, записуються ознаки втоми.